Від самого початку майдану ви постійно даєте лекції, пишете в західній пресі про події, що відбуваються в Україні, про українську історію. Чи поліпшилося у світі розуміння ситуації? особливо останнім часом. Багато чого змінилося. По перше, в усьому світі, в тому числі і сполучених штатах, люди знають про існування України, що саме по собі дуже важливо. В дискусіях тепер піднімаються українські питання. По друге, обговорення стало міжнародним. Люди в Бразилії, Південній Африці мають власну точку зору щодо подій в Україні. По третє, тепер усім зрозуміло, що це інформаційна війна. В перші місяці цього не бачили. Тож від початку подій я намагався розділити реалії та пропаганду. Зараз усі знають, що відбуваються пропагандистські протистояння. Це не означає, що йому протистоять, чи що розуміють, де обман зараз принаймні усвідомлюється факт пропаганди і останнє, що змінилося, хай навіть тимчасово, але західний істеблішмент прихильно ставиться до України як держави, що робить правильні кроки, як, наприклад, проведення президентських виборів. Це нове подібного не відбувалося в лютому та березні. Раніше в контексті України в світі говорили насамперед про неонацистів. Зараз ця тема змінилася з винуваченнями Сполучених Штатів втручанні в Україну і в бажанні Вашингтона відновити холодну війну. Як можливо зламати цей черговий шаблон, який приміряють до української ситуації? Так, це були дві найбільші опори пропаганди. Перша, ви не повинні підтримувати Україну, бо те, що відбувається в ній зараз, це фашистський путь. Ніхто навіть дурні зараз цьому не вірять. А друга все проплачено США. Це розумний хід, бо в світі багато людей, які з різних причин, деякі з яких можуть бути цілком справедливими, обурюються сполученими штатами. Тому коли сказати, що це черговий наступ США, то можна знайти багатьох прихильників в Індії чи Латинській Америці. Так у геополітичній дискусії, коли сказати, що це протистояння між Америкою та Росією, останнє тоді починає виглядати малою дитиною, а США здорованим хуліганом, хоча насправді це. Тей хуліган, який знущається з України, це Росія з іншого боку. Ця пропаганда така небезпечна через те, що називаючи щось геополітикою, ми усуваємо людський фактор тих українців, що ризикували життям на майдані. Говорячи винятково про геополітику, ми ніби забуваємо про людських солдатів, що зараз борються на сході країни, як і всіх українських виборців, які віддали голос за президента, і всіх, що віддадуть свої голоси на жовтневих парламентських виборах, ніхто з них не існує, бо найважливіше протистояння. Америки та Росії, і дивлячись на факти зі США, стає очевидно, що наша політика щодо майдану та України була неймовірно повільною, що можна сказати, і її майже не було. Я говорю це з повагою до дипломатів, але насправді ми зробили украй мало. Коли вже пропаганда проти нас така сильна, то потрібно починати допомагати набагато серйозніше. Раз усі думають, що ми стільки всього робимо в цій ситуації, то треба принаймні зайнятися тою допомогою, яку нам приписують. Говорили, що ми Путіна. Розділити європейський союз наскільки успішно Кремль сіє розбрат між європейськими країнами. Як я і говорив до цього, мені здається, підхід Путіна просто контрпродуктивний. Усе зроблене ним, все це проти інтересів Росії та Росіян. Путін змусив багатьох європейців сприймати Росію як противника. Це дуже важко, але йому вдалося. В цьому розумінні він вчинив величезну стратегічну помилку, яка може стосуватися не одного покоління Росіян. Сила Росії полягає в їхній можливості обирати між Європою та Киттєві. Китаєм. і коли Путін забере цю можливість і лишить країну з Китаєм, Росія одразу ж стане набагато менш важливою, а росіяни матимуть ще менше свободи у виборі власного майбутнього. Тому в загальному масштабі я вважаю, це було контрпродуктивно і з точки зору короткострокових перспектив, вони звісно добре попрацювали. Від'єднали німецьких ліворадикалів, зробили свою справу в Італії, Іспанії. Вони посіяли трохи розброту тут і там, але основна заслуга Росії це перша в історії. Створили Зовнішню політику ЄС євросоюз ніколи не мав спільної точки зору на зовнішньополітичні справи. Санкції перший з її плодів. Росія може тішитися, що вони стали причиною цього. Проте я не думаю, що це те, чого вони насправді хотіли. Ви спитали у Петра Порошенка, що може дати євросоюзові Україна. Чи задоволені ви відповіді українського президента? Його часто питатимуть про це, і було б добре попрацювати ще над відповіддю. З моєї точки зору, як історика, основною відповіддю є те, що Україна це частина європейського оборонного середовища, якого бракує. Україна була головним полем битви під час Другої світової війни. Одним з полів битви Першої світової. Вона була основою геостратегічного протистояння між Польщею та Росією, а потім Німеччиною та СРСР. Якщо Україна може стати зоною стабільності, це дуже допомогло б зробити євро. Побезпечнішою, але крім цього можна додати і дрібніші речі. Олігархи не лише українська, але також австрійська, британська та загальноєвропейська проблема, і лише співпраця між ЄС і Україною може впоратися із питаннями міжнародної корупції. Можна додати, що українське сільське господарство, третє за величиною в світі, і в довгостроковій перспективі для європейців буде важливим приєднати ринок України. Це розширює внутрішній європейський ринок, тоді він стане більшим за північно. Американський нині багато розмов про важливість невійськового вирішення російсько-українського конфлікту. Мало сумнівів щодо потреб політичних заходів. але наскільки важлива саме слова відповідь? Відповідь на це питання Крим, якщо держава не може використовувати силу, вона не існує. Яким би противником насилля я б не був, але держава існує лише тоді, коли вона може використовувати військову силу на своїй землі. Важливо показати, що українці змогли створити потужну армію і готові ризикувати задля суверенності власної країни. Якщо лише одна сторона має змогу використати силу, то це вона вирішуватиме, якою мовою хто спілкуватиметься і як виглядатиме мир. Для України важливо, аби вона знаходилася в позиції, коли їй це не диктуватимуть. Суто політичне вирішення, коли лише Росія застосовує силу, означало би хіба що втрату Україною території на цьому етапі. Політичне рішення означає, що Україна може щось запропонувати своїм громадянам, і з цієї точки зору мені не здається, що Луганськ чи Донецьк сильно відрізняються від решти країни. Причина, з якої люди вийшли на майдан, полягала в тому, що українська держава не функціонує як належне. Громадянське суспільство змушено було бути таким активним через те, що місцеві органи. Самоврядування не працюють. Ці проблеми мають бути вирішені незалежно від того, чи це Запоріжжя чи івано франківськ Чимало закордонних журналістів нині запитують вас про українську ідентичність. Перед тим ви згадали про проблему ідентичності російської. Загалом в цій ситуації як українцям та росіянам шукати порозуміння? Що відрізняє Канаду від США? Важко сказати, що робить Бельгію не схожою на Францію, де проходить межа між Францією та Італією. Для Подібних речей звично бути неоднозначними, але тим не менше люди мають право дораховувати себе політично до певного суспільства. Суть поточної ситуації в тому, що російська проблема ідентичності бажає видати себе за українську проблему, коли росіяни не певні, де їхня країна починається та закінчується, коли росіяни думають, що люди належать до їхньої нації, а ці самі люди так не вважають. Це проблема росіян. Проблема ідентичності України також існує, хоча порівняно з російською, вона зовсім крихітний і цей конфлікт для Росії спосіб зрозуміти свої проблеми. На жаль, в найгірший спосіб найкраще було б просто поговорити і посміятися на цьому останнього разу. Ви говорили про важливість, необхідність реформ в Україні. Способ наскільки реально проводити реформи під час війни. Історія показує, що під час війни держава або відкриває нові можливості, або вмирає. США, якими вони є сьогодні, це багато в чому результат нарощування державних потуг під час Другої світової. Під час війни потрібно розбудовувати армію, але крім цього, необхідно вести діалог із бізнесом, переконатися, що все ефективно працює. Тож я зовсім не вірю в аргументацію про те, що це неможливо. Війна змушує до реформ, а не унеможливлює їх. Чи можливо, справді реформувати Україну, поки тут величезну роль. Політиці олігархи. Це природний процес. Знову скористаюся американським прикладом. Сполучені Штати в 90-х роках поза минулого століття мало чим відрізнялися від України сьогодні. Олігархи повинні дорости до того моменту, коли вони будуть готові віддати всі свої кошти та стати слугами народу. Їх не можна примусити, але інколи це відбувається. Але якщо казати серйозніше, те, що важливо у децентралізації, так це створити місцеві політичні партії, локальну політичну еліту, яка буде ініціатва. Тивою знизу і приходитиме у парламент на противагу партіям, створеним олігархами. Чим довше ви матимете кланову політику, тим довше триватиме корупція, тим складніше. Єдиний спосіб позбутися її децентралізація, вибори мерів, яких сприймуть олігархічний плюралізм може бути перетворений у корисний плюралізм, але це залежить від олігархів. Україна вимагає від європейського союзу та США підтримки але часом. Ці прохання надто абстрактні, надто амбітні. і в таких випадках є ризик не отримати нічого. Якщо подивитися на ситуацію тверезо, що саме Україна може отримати від заходу, і якої допомоги вимагати реально? Угода про асоціацію це гарна нагода отримати якомога більше європейських експертів для українських міністерств. Змінити еліти це мож. Ливі спостерігати за тим, як працює система у європейських столицях. Окрім цього, залишаються дрібниці. Якщо ми хочемо допомогти Україні, потрібно приїздити сюди, запрошувати українських студентів до європейських та американських університетів, надсилати сюди журналістів, замість того, аби просто копіювати новини, що вже з'явилися в інтернеті. На мою думку, найкраще, чим ми можемо допомогти Україні, це поширенням правди, замість того, аби слухати якусь інформацію, невідомо звідки Ну історика не футуролог, але ми всіх запитуємо, як гадаєте, якою буде Україна через рік. Якщо історики не помиляються в минулому, то помиляються в майбутньому. Я все ще обережно оптимістичний щодо України, якщо прогнозувати, що буде через рік. Вважаю, вона буде в кращому становищі ніж зараз. Не думаю, що конфлікт в Донецьку та в Луганську буде вирішено через те, що це буде довгострокове протистояння. Зараз краще вкладати зусилля у механізми, об'єднувати людей довкола центру, ідеї єдиної держави. Мені здається, українці дечому навчилися, але вашої країни Уже непередбачуваний сусід я гадки не маю, що Путін зробить далі. Думав, що він торнеться до України шість місяців тому, так і сталося, але зараз уже важко прогнозувати.